Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, дев'ятого серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. І починаємо з Євангелія. Одного разу Ісус прийшов до моря Галілейського і, знайшовши, і зійшовши на гору, сів там. І підійшло до нього багато народу, маючи з собою кривих, сліпих, німих, калік і багато інших. І поклали їх до Іс... їх до ніг Ісусових, і Він зцілив їх. Так що народ дивувався, бачачи, що глухі чують, німі говорять, каліки стають здоровими, криві ходять і сліпі бачать, і прославив Бога Ізраїлевого. І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, кажу це вам не на вашу ж користь, не задля того, щоб накинути на вас пута, а щоб ви могли жити праведно, і щоб нічого не заважало вам благопристойно і беззупинно служити Господу. Якщо ж хтось вважає непристойним для своєї дівиці, щоб вона, коли перецвіте, залишалася дівицею, той нехай робить, як хоче, не згрішить, нехай виходять заміж. А хто непохитно твердий у серці своєму і не має потреби, а має владу над своєю волею і розсудив у серці своєму зберегти дівицю свою, той добре робить. Тому той, хто віддає заміж свою дівицю, добре робить, а той, хто не віддає, робить краще. Жінка зв'язана законом, доки живий її чоловік. Якщо ж помре її чоловік, вона вільна вийти заміж за кого хоче, тільки в Господі. Та вона блаженніша, якщо залишиться так за моєю порадою, а думаю, що і я маю Духа Божого. Про ідоложертовні страви ми не зна... ми знаємо, бо ми всі маємо знання, але знання не... але знання надимає, а любов будує. Хто гадає, що він знає що-небудь, той нічого ще не знає так, як належить знати. Але хто любить Бога, той пізнаний ним. Отже, про вживання в їжу ідоложертвеного ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що немає іншого Бога, крім єдиного. Бо хоч і є так звані боги, чи на небі, чи на землі, оскільки є багато богів і господарів багато, але в нас один Бог, Отець, від якого все, і ми для нього, і один Господь Ісус Христос, через якого все, і ми через нього. Та не в усіх таке знання, деякі й донині з совістю, що визнає ідолів, їдять ідоложертовне, як жертви ідольські, і совість їхня, будучи немічною, оскверняється. На цьому це все. Такі поради апостола Павла. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.